Вітаю вас! Настав час нової трагедії. В цей раз я грав чорними проти Муа Chess H P. Це була класична партія з контролем двадцять хвилин та десять секунд додавання. Білі починають партію ходом Е чотири. У відповідь С п'ять, сицилійський захист. Кінь Ф три, Е шість, моя улюблена схема. Д чотири, розмін, А шість. Це так званий варіант Паульсена. Або, якщо англійською, то варіант Кана. Кінь С три, кінь С шість. Білі розвивають слона, чорні розвивають другого коня. І Ф чотири, білі дуже агресивно грають у центрі. Але слон Б чотири зв'язка, і тепер пішак Е чотири під ударом. Ферзь Ф три захист. Але ферзь А п'ять, нападаючи на коня С три двічі. І тут білим краще було зіграти кінь Б три, це дуже простий хід. Ми віддаємо пішака на С три, але граємо слон Д два, і після розміну ферзів чорні грають Д п'ять, але слон Д три, після рокіровки тура Ж один, А чотири, і білі тут мають непогану компенсацію за пішака. Але замість всього цього білі зіграли кінь Е два. Це дуже сумнівне рішення, адже навіщо відходити назад та ще й блокувати свого слона. Звичайно, Д п'ять. І тут білим вже треба було грати Е п'ять, але все одно після кінь Е чотири їх позиція дуже неприємна. Наприклад, загрожує банальне взяття на С три. Але замість цього А три зіграв суперник, але ж слон не висить, там буде тура. Тому чорні спокійно забирають на Е чотири. І тут останнім шансом білих було зіграти тура Б один. Адже після розміну на С три чорні грають Ф п'ять, але шах за Ж п'ять, ферзь повертається, слон Д три, і тут білі все ж розвивають свої фігури, навіть залишившись без пішака. Наприклад, тура Д вісім, розмін на Е чотири, на Д чотири. І тут, звичайно, чорних перевага, але білі ще тримаються. В нашій же партії білі зіграли А Б. Це взагалі ніяк не можна пояснити цю помилку. Чорні, звичайно, забирають на А один, слон С один перекриття, але кінь Д чотири, дуже сильний удар. Після взяття на Д чотири взяття на С один. І тут же як не граю, білих програно, але ще був зроблений хід кінь Д один, і партія завершується ось таким цікавим матом ферзь Д два. Ось так чорні можуть покарати білих, якщо вони неправильно грають дебют. Бажаю вам таких же партій і до побачення.